Віталій Баталій Шахів грає проти Ігнео. Ігнео. Іспанія, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять шість. Так, що я граю ще? Що це за фокус і що за еф чотири? Що ми граємо взагалі? Староіндійські якісь ідеї? Чи що це? Чи... Так, ну він собі знищив слона для чогось. Що він хотів сказати? Хочу пожертвувати тобі якість, так, чисто. Типа ти мене ловиш на якусь пасточку там, типа. Не хочеш ловитись, да? Ну, давай. Ну, давай. Е п'ять я хочу грати? Чи хочу? Чи хочу? Це п'ять хочу грати. Не хочу, але граю. Такий бункер якийсь він зробив, мені аж страшно. Поганий хід, мені здається, то в п'ять буде хороший хід. І Е чотири. Е чотири. Ну, моя ідея переставитись, коли F п'ять тримати. Взагалі саме F п'ять я б зіграв би. Залишити тобі такого слона. Так, а це нас влаштовує. Тепер тут якась така слабенький, слабенький пішачок. F п'ять хочу піти. Ну, правда, він піде Е п'ять. Він закрив мені слона. Мені здається, це типова ідея буде при такій. Що, що за, що за Д п'ять? Для чого ти це? Зі мною. Я то з темпом зараз коня сюди поставлю. А якщо так, то так. Це що? Коня тобі дозволив поставити на Е шість. Це не ок. Ну, ми скажемо, що ми тобі якість то пожертвуємо. За хорошого коня. Та, півцарства не жалко.
Проблема в тім, що ти ще в мене забрав слона хороші <coughs> ці позиції. <clears throat> Так. Ну, слон із це вісім знайде собі якби роботу. Питання. О, ти мені віддав оце поле, my friend. Давай візьмемо поле для коня, ми залишимо, якби, да? Ти ж не проти. Замбрути. Так, шах ти перекрився, да? Ні, пішаком взяв. Не знаю. Ну, не знаю, my friend. Це ж чересчур, мені здається. Ти тут не встигаєш. Ці фокуси вже чересчур йдуть. Далі, що ми хочемо. Кінь же чотири, слон це вісім, кінь еф п'ять, слон сюди, шах. Він слона тільки виведе. На розміни. Можна кінь еф п'ять піти. Правда, якісь такі. Ні. Слон це вісім. Ти взяв. Ми слона сюди. Ти якось, так? Не, не катить. Нам катить, щоб ти віддав цього слона хорошого. І залишився з поганим чорнополем. Правда, ми тут віддали пішика, ну байдуже на цей пішак. Нам треба тільки білопола відкрити і. І A Sports. Ну, з'їж ти, ну. Ну ти ж забрав тут, забери ще тут. Збери всю, все в корзину бери. Не хочеш. Не хочеш підбрати мухомори, да? Ех. Не можна йому чіплятись, тому що. Ні, все ж таки пішов за мухомором. My friend. Ну ти що? З дуру з'їхав, чи що? Білі поля ти вже не захистиш. Тобі не треба було дозволяти активізовувати мені біле поле. Не можна було.
Зараз все швидко закінчиться. Ні. Ти хочеш сказати, що я зараз програю? Можливо. Так, шахи я не можу дати, кстати. Напевно, турук став. Ну, давай пошахуємо, добре. Не знаю, що я роблю. А там якось тура підійде. Треба десь тут ски... скидувати щось. Ах, залишу собі купу часу, щоб програти. Так. Централізували слонів. Пішаки зараз підуть своєю дорогою. Так. А, та, не встиг. Навіть тут була добра позиція. Фу, блін. Ах. шістдесят вісім на сімдесят.
Ну, очевидно, що він дурницю робить, якби. Мат в один хід не поставив. Ферзь два. Ах, о, жах. Тут якби хороша позиція, тому що два слони і пішакова фаланга якби у нас нормальна, зв'язана. У нього по, по флангам. Тому слони можуть розірвати тут всі. Якби тут просто можна віддати, мабуть. Хоча не так то й просто. Да, якщо я там брав, це не так то й добре, виявляється. Хоча три пішаки, слона десь тут віддати.